Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися своїм досвідом відкриття салону. Чи варто цього боятися, що це таке, що це за такі мудрі поради, як з ними справлятися і взагалі як досягти тих своїх цілей, які ви собі готові поставити. Ну, насправді, щоб відкрити салон, всі рекомендують, треба мати якийсь бізнес-план і, напевно, найкращий ваш бізнес-план – це дуже велике бажання робити ту справу, якою ви займаєтеся, в якій ви сильна, в якій ви хочете розвиватися. Трошечки розкажу про себе і, можливо, з цього ви теж знайдете для себе якісь відповіді на ваші запитання. Я відкрила свій салон у Мюнхені. І спочатку я не працювала в салоні, тобто в своєму салоні я працювала найманим працівником. Моя була ціль в тому, щоб якось вивчити цю всю сферу трошечки зсередини, подивитися, як воно все працює, тому я там влаштувалася. Працювала я близько року, можливо, навіть трошечки більше, десь може рік, рік і місяць. І потім з часом я зрозуміла, що, в принципі, готова пробувати далі. Все було, ну, знаєте, коли ви працюєте найманим працівником, все одно ви не можете вивчити цю всю сферу так глибоко, тому що у вас трошки інший напрямок у даному салоні, ви просто майстер, ви не менеджер, ви ніяк не контактуєте з клієнтами, просто сидите, спілкуєтеся з ними, робите манікюр, робите їх щасливими і, в принципі, йдете додому, в кінці просто отримуєте заробітну плату. Але все ж таки це таке місце, в якому ви засиджуєтеся. Якщо є бажання розвиватись далі, у мене якраз воно було, тому я не хотіла більше там сидіти. Сам салон, в нього була політика така, що вони хотіли далі розвиватися, і, в принципі, я була за це рада, але моє життя, воно інше, воно йде іншою дорогою, і салон йде собі теж своїм шляхом. Тому я там і звільнилася. І відразу десь через 4 дні після того, коли я звільнилася, я зареєструвалася як приватний підприємець. Для майстра манікюру тут не є такі великі вимоги, вам не потрібна ліцензія для того, щоб працювати. Ви просто вмієте робити манікюр. Це те, що не відноситься до перукарів. Перукарів там трошечки більш серйозніша вимога, їм треба робити як навчання, воно називається Ausbildung.
Тривати може 2 роки чи 3, навіть я точно не пам'ятаю. Для майстра манікюру все просто. Я зареєструвала свій бізнес не самостійно, звернулася до Steuerberater. Це консультант, який більше розуміється в документації, в реєстрації, тому що, самі ви розумієте, це інша країна, це інша мова, це навіть якщо я спілкуюся на німецькій мові, то все одно ці всі терміни, ці всі пункти, галочки, що де ставити, це дуже заплутує, і я не готова брати на себе цю відповідальність, тому я звернулася за допомогою до спеціаліста. Він дуже швидко мене зареєстрував, і тим паче я могла навіть починати вже працювати. Тобто мені не треба було чекати до підтвердження від міста про те, що я вже зареєстрована, тому що там приходить багато листів, ви отримуєте їх, і це знову ж таки вже означає, що ви стали приватним підприємцем і працюєте собі. І все, в принципі, ви зареєструвалися. Я орендувала приміщення, навіть не приміщення, я орендувала столик. У мене був педикюрний куточок і манікюрний столик. І, в принципі, там я почала працювати з клієнтами. Клієнтів у мене було дуже мало, але тим не менш вони були, тому що, ну, як в сучасному світі Інстаграм і всі ми один одного можемо знайти дуже легко. Тому деякі клієнти в мене були, потім ті всі клієнти приводили інших клієнтів, і так це моє коло, воно розросталося. Розрослося, ну, не скажу, що так прям дуже швидко, але і не повільно. З часом я стала практично повністю заповнена, мій робочий календар був забитий. Спочатку я якось так насолоджувалася цим моментом, я вже сама на себе працюю, якось так ти повільно йдеш на роботу, ти там не переживаєш, що... Ну, я не знаю, знаєте, це якесь таке інше відчуття, ніж коли ти найманий працівник. Але згодом це задоволення закінчилося тим, що я просто зранку мені треба було бігти і до вечора там сидіти, тому що все було заповнено. Потім з часом, так як мені треба було трошечки далі їздити в салон, в якому я орендувала столика, я все ж таки була зацікавлена в тому, щоб знайти приміщення близько біля свого дому, тому що це практично, не треба далеко їхати. Ось, наприклад, зараз я живу зовсім неподалік, і для того, щоб прийти записати для вас відео, мені треба декілька хвилин, щоб прибігти, сісти, записати, і, в принципі, я вже вдома. Тобто це дуже практично, не треба нікуди їздити, не треба нікуди ходити. І в мене була ось така якась ціль, мета знайти приміщення близько біля свого дому.
Часто тут гуляла, ходила, запитувала, до речі, про конкуренцію. Зайшла одного разу, тут є один магазин, зайшла туди і запиталася, чи ви не знаєте, хто здає приміщення. І вона каже: "А вам для чого?" Я кажу: "Ну, я б хотіла для манікюру, я роблю манікюр". А вона каже на мене: "Ой, та ви знаєте, тут на кожному кроці вже стільки тих майстрів манікюру". І я зрозуміла, що, ну, все, дізналася я від цієї пані все, що хотіла. І все ж таки оця конкуренція щодо цієї теми, я хотіла більш якось так звернути на неї увагу. Знаєте, от що означає ця фраза? Тут стільки вже цих манікюрних салонів, ну, так само можна сказати, в неї продуктовий магазин. Тут стільки тих продуктових магазинів, як так ви тут сидите і працюєте? Чи стільки вчителів в цьому світі, чи стільки лікарів в цьому світі, ви собі сидіть тихенько вдома, нікуди не рухайтеся, тому що всіх в цьому світі вже дуже багато, і ви не зможете, і вам є сильніші. Але це неправда. Ви унікальні, ви індивідуальні, ви сильні в своїй професії. Якщо у вас є величезне бажання, ви станете краща з кращих з тих, хто є. Тому цього не треба боятися. І ця людина, вона зараз практично сусідка мого салону. Я знаходжуся неподалік від неї. Вона інколи заходить сюди, просить про вільний термін для того, щоб зробити манікюр. Ось такий світ вузький і не широкий, якби ми всі можемо зустріти один одного. Тому нікого не слухайте, ніколи не прислухайтеся до думки людей, тих, які трошки нижчі за вас. Тільки прирівнюємося до тих, хто досяг більшого, хто має більше від нас, тільки в них ми можемо чогось навчитися. Отже, ходила я в той салон, де я орендувала столик і мала педикюрне крісло, і ходила собі з роботи, йшла дуже часто пішки додому, адже цілий день сиділа і мені хотілося трошки пройтися, тому що, самі ви розумієте, наша професія така, що хребет, спина, все дуже сильно мучиться від цієї професії. Тому йшла, і буквально ось тут неподалік є світлофор, і я собі стояла завжди на світлофорі, поки в нього було червоне, одного разу пройшлася в сторону. І, а ні, я ще до цього ми гуляли тут в цьому районі, я дивлюсь, приміщення таке гарне, маленьке, і думаю, от я б собі таке хотіла. Таке воно маленьке, компактне, красиве, велике вікно, мені багато не треба. Я собі якось так уявляла, як би я хотіла десь там в голові. І підійшла до вікна цього приміщення, а тут сиділа Афроамериканка, така темпераментна жінка, вона так само робила манікюр. І, ну, все, я подивилася, людина працює, в принципі, я на цьому зупинилася. Окей, працює, значить, мені попадеться якесь інше приміщення, хоча це було дуже спокусливо для мене, я хотіла все ж таки, щоб це приміщення, ну, десь не то, що я хотіла, можливо, десь там, де думаю, ой, так класно, так недалеко, так добре. І потім почалась корона. Тут були такі дуже, я б сказала, серйозні умови в корону. Ми довший час не могли працювати, і це все дуже так нагнітало обстановку, і дуже була якась така невідомість. Ти не знаєш, скільки часу, чи коли ти будеш працювати, чи зможеш ти працювати, через скільки ти зможеш працювати. І все ж таки корона, мабуть, повпливала так, що людина з'їхала з цього приміщення. Але я про це не знала. Як тільки нас відкрили і дозволили знову працювати, я знову почала ходити в той салон, в якому я орендувала місце. І одного разу знову ж таки поверталася і думаю, йду, пройдуся, подивлюся, як там воно. Я повертаюся сюди і дивлюся, воно порожнє, тут немає нікого. Так як вікна широкі, відкриті, я змогла побачити, що воно пусте. І вже на другий день я ввечері не могла дочекатись ранку, щоб прийти сюди, і тому що ввечері я не побачила ніякої контактної інформації, думаю, може десь там є якийсь телефон, може якось можна це все пробити, дізнатися. Прийшла зранку, в сусідньому приміщенні був продавець. Це не той продавець, про якого я вам говорила раніше, це інший магазин. І я запиталася, чи є у вас контакти власника цього приміщення. Він мені відразу дав контакти. Я зателефонувала туди, так як йшла на роботу, в мене був шлях довгий. І я вже подзвонила до власників, а вони мені кажуть: ой, ви знаєте, в нас там був тепер манікюрний салон, і там якісь проблеми в них були, чи що, і ми не знаємо, чи готові ми ще раз впустити туди майстра манікюру. Я: ну, будь ласка, будь ласка, у вас зі мною ніколи не буде ніяких проблем, мені приміщення дуже сподобалось, дуже практично, я живу недалеко. Тобто я як могла старалася показати своє бажання. Ось що важливо в тому, коли ви відкриваєте, в даному випадку ми говоримо про майстрів манікюру.
І власниця, я тоді говорила з жінкою, вона сказала, що їй треба подумати, ми вам дамо відповідь. І вони мені буквально десь через, я не пам'ятаю, але в той самий день вони мені сказали: так, ми готові вам показати це приміщення. А мені що, я вже його бачила. Я вже через вікно його бачила, я вже його собі в голові уявила, як я буду його обставляти, як я буду там все робити. І мені, ну, і потім мені, це була неділя, приїхали, показали салон. Він був пустий, в нього була така червона стіна, яку я зразу хотіла перефарбувати в світлий колір, тому що це якась така була така угрюма обстановка для мене. І все, і так мені попався цей салон. Я потім його облаштовувала, трошечки ремонтувала, купувала меблі, планувала, як я хочу все обставити. Він маленький, компактний і був дуже, дуже тоді такий великий запал, велика така енергія в мені була для того, щоб створити свій маленький куточок, про який я так сильно мріяла. Отже, ось таке велике бажання повинно у вас бути. Потім по документації, знову ж таки, я сказала вам, мені Steuerberater допоміг це все оформити, допоміг мені пояснити, як працювати з документами, як вести ці всі обліки. В Німеччині це дуже важливо, тому що це така бюрократична країна, яка потребує на будь-яке вашу дію папірець, і це до цього так само треба бути готовому. Спочатку це важко, важко це все зрозуміти, тому що паралельно ти працюєш з людьми, і потім у свій вільний час, замість того, щоб працювати, ти мусиш сидіти, заповнювати документи, тому що треба їх дати готовими, знову ж таки, людині, яка в цьому розбирається. Тому така бюрократична сторона, вона важлива. Знову ж таки, стерилізаційні моменти теж треба всього дотримуватися, тому що в першу чергу це ваша безпека, безпека клієнтів, довіра клієнтів до вас. Та й, в принципі, все. Так що ось таке коротеньке, чи то вже не дуже коротеньке відео у мене вийшло на цю тему. Можливо, я ще щось забула додати. Туалет, вода, це все теж повинно бути, щоб ви могли там помити інструмент. Гігієна, вона теж дуже важлива.
Тому ось таке відео, дівчата, у мене вийшло. Якщо ще щось вас цікавить, обов'язково залишайте свої коментарі. Я постараюся на них більш детально і розгорнуто відповісти. Дякую, що задаєте запитання, це так само допомагає розвитку каналу. Тому скоро почуємось!